Даніл, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною пів- півзахисник команди "Фрегат". Е, Другий тур, Теремківське дербі. Е, На жаль, ви сьогодні програли. Скажи, будь ласка, що саме у вас не, не вийшло по грі?
Ну, я гадаю, що от ми з хлопцями тільки зіб- зібралися, у нас не було ніяких тренувань, ми нічого такого прям не награвали. Тобто е, розраховуємо на індивідуальний футбол, так скажемо, кожного гравця. Е, ну, ми, якщо чесно, сильно не ображаємось, тому що ми все одно перший раз граємо в цій лізі. Е, заявились на кубок, аби подивитися, як ми будемо виглядати у подальшому у чемпіонаті. Тому нас ця поразка сильно не образила.
Е, Я думаю, що індивідуально у вас дуже сильна команда. Е, Вам потрібно награвати склад. І я думаю, що все у вас надалі е, попереду і все у вас буде.
Дякую.
Е, Відміть, будь ласка, деяких гравців, е, які претендують на звання лева сьогоднішнього матчу, якщо є такі з твоєї команди.
М, Ну, я б назвав або Олександр Ковбасюк, або е, Матвій Кокора. От хтось з них двох.
Матвій Кокора, це, якщо я не помиляюсь, сьомий номер, так?
Так, сьомий номер Матвій Кокора.
Е, так, він однозначно заслуговує на це звання. Е, добре, е, бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва і надалі у чемпіонаті Києва.
Дякую. Дякую. До